Друзі, всім привіт і всіх вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. У нас просто нереально крута погода, і я собі думаю, лід вже багато де посходив, треба їхати і відкривати короповий сезон. І от я знаходжусь зараз на клуб рибалок відпочинок, приїхала відкриватися по коропу. 4 вудлища від компанії Sportex типу 2 фідера і 2 коропових вудлища. Монтажі у мене будуть суто коропові, це буде руминочка. Повідков трошки нав'язала, стіків трошки нав'язала. Зараз подивлюся, де я там буду кидати, собі закидати. Думаю, що в мене щось вийде, а там як воно буде. Тож мені ніяк Carp Catchers допоможе сьогодні або завтра впіймати коропа. Ну, що я вам хочу сказати. Асортимент по попапчикам, вафтерсам, балансам, бойликам у мене з собою є доволі таки великий. У Carp Catchers даної компанії є багато обновок, нових форм, вафтерсів. Дуже-дуже-дуже все цікаве. І я буду сьогодні пробувати, випробувати і намагатися на це піймати. Плюс хочу розповісти вам саме, який корм я буду сьогодні використовувати на своїх точках. Це у мене буде корм редовський і буде корм СКТ, типу стік СКТ і стік Ред. Коротенько вам про мій монтаж. Бачите, це йде флюр до 0,50. Потім в мене йде грузило 125 грамів. Іде такий бистросйом з кільцем додатковим, повідковий матеріал. Тут іде гачок і, бачите, такий маленький попапчик. Тож, і отак от далі з кожним ця сама процедура пророблена, але у кожного Різний гачок, виходить, і різний смак стіку. Перший у мене стоїть це Maple Nut, другий у мене стоїть Hot Plum, третій у мене стоїть Mega Spice Black Pepper і четвертий Spicy Білачан. Вудлища мої вже у воді, пейджер у доміку. Чекаю на клювання. Зараз трішки нав'яжу стіків. Все підготувала собі, така у мене буде робочка на сьогоднішню добу, а може ще й на завтрашню добу. Чекаємо, включусь, може розповім вам щось цікавеньке, а може вже й на рибі вимкнусь. Подивимось, як воно буде. Друзі, ви не повірите, ловили коропа, а піймали отаку величезну щуку. От таку. Дивіться, яка. Як вам наш результат? Поки в мене рибка не клює, я вирішую зробити такий собі сподмікс, яким я трішки погодую її для того, щоб, може, якось її спокусити, прибавити собі на точку. Для цього я приготувала вже перемелену конопельку і взяла саме отакий стік-мікс. Це звичайний стік-мікс, дуже мілкий. Я хочу залити його кипяточком, щоб він настоявся. Та й навіть у цю подріблену конопельку так само залью кипяточком. Потім я це все з'єднаю і спробую цим погодуватись. Всім доброго раночку. На жаль, наша ніч пройшла доволі таки спокійно. Риби у нас і клювань не було, хоча ми над цим дуже працювали. Якісь одиночні піки були, але я розумію, чому вони були, і я вам далі про них розповім більш детально. Зараз посиджу, ще от половлю день, залишаюсь на другу добу. Треба щось зробити, треба піймати рибу, хоча б потримати її у руках, бо так хочеться, знаєте. Ну, а там будемо бачити разом, що буде виходити з цього.
Робити висновки, змінювати щось і працювати. Як я взагалі зараз працюю? Я перезакидаю вудлище десь, два вудлища я перезакидаю десь раз у годину-півтори, і які йдуть у мене саме пошуковим методом. І два вудлища ще, які у мене залишаються, я їх закидаю на ті практично самі ділянки, які є цікавими, саме на 3 години, і потім я роблю перезакид, я вночі встаю по будильнику і займаюся ж таки риболовлею, і от все одно немає результату. Що ще хотіла розповісти з приводу цих піків, які відбуваються, то, напевно, я все ж таки вже дізналася, де стоїть риба. На свою думку, я дещо подумала, розрахувала, знаю, в принципі, де стоїть риба, і вона просто чіпляється за мою жилку. Тому я вирішила на мінімуму залишити саме чутливість, щоб вона не пікала просто так мені попусту, а пікала саме по факту. Піків стало трішки менше, але все ж таки вони є, і не зрозуміло, що це взагалі за піки. Коли ви, друзі, їдете на риболовлю, ви готуєтесь і в'яжете повідки. Я так само це зробила, але зробила небагато. Но окрім цього, в мене ще було багато зв'язаних повідців. Все одно прийшлось ще зв'язувати, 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 допрацьовувати до даної ситуації повідки. Зараз ви побачите, скільки їх було комбінацій, які вони були і так далі. І будете просто у шоці. Я все ж таки вирішую залишитися ще на другу добу. Буду працювати, годуватися я не буду взагалі. Буду пробувати кидати туди і в дамбу. Тож будемо чекати, буду працювати, залишаюсь на другу добу. І вімкнусь вже вночі, коли буде риба, якщо вона буде, або вже зраночку, якщо риби не буде. Приїхали на коропа, а ловимо отаких здорових щук. У мене дуже великі кросівки, щоб ви розуміли. Ось моя рука. Вона у мене теж не маленька, але факт в тому, що зараз ми з Нікітосом зважимо рибку і скажемо, скільки вона важить. Ой-ой-ой-ой-ой.
3.
255.
3 255 грам. Подивіться, яка мамаха. Це просто капець. Завалили так завалили. Усім добрий вечір. У нас вже вечоріє. Риби у нас до сих пір немає. Ходжу, дивлюсь, хочу спіймати. Був у нас сусід на денній сесії, він ловив на флет, але він також нічого не піймав, наче гарний хлопець, розуміє у рибальці, приїхав з сім'єю, з наметом, намагався піймати. Ну, приїхав, до речі, до нас сьогодні Дмитро Лавриненко, дуже талановитий рибалка, який з досвідом саме і це все собі заробив, напрацював. Підемо пізніше до нього також поспілкуємось. Діма, він трьохкратний переможець у карпфішингу в світі взагалі серед чоловіків. Тож, гадаю, що він зможе тут щось зробити, щоб вона клюнула. Але пізніше підемо до нього, поспілкуємось з ним і подивимося, що він скаже на цей рахунок, яка його думка взагалі. І ще буде там дуже цікава і важлива інформація, тож не перемикайтесь, дочекайте, будь ласочка, до кінця. Так, друзі, ну от і гарна новина. Нарешті ми побачились з Дімою і вийшла у нас така можливість, що я можу у нього дещо попитати. Вам цікаво, ну і Димі, думаю, буде неважко.
Да. Всім привіт, друзі.
Тож, Дім, от ми з тобою разом приїхали на відкриття коропового сезону. І що ти можеш сказати? Ти відкрився, не відкрився?
Ну, я відкрився сьогодні вночі, піймав одного коропа, невеликий, десь 4, може 5 кілограмів. Було ще одне клювання перед цим холосте. Ну, та й, в принципі, все. До ранку теперішнього, зарішнього покльовок більше не було, але і так дуже добре, що вдалося піймати рибу і побачити покльовку, бо ну, насправді зараз ще зима, лютий, кінець лютого місяця, реально вода ще дуже холодна, 3,5 градуса, якщо вірити адміністрації, яка тут міряє кожного дня воду. Температура повітря, ну теж там 7-8 градусів, в принципі, не так вже й холодно, ну але все ж таки вода ще не встигла нагрітися, бо не було достатньої кількості теплих днів. Тому якби добре, що хоч так вийшло піймати хоча б одну рибу. Ну, я, в принципі, ще залишаюсь на добу, подивимося, що з цього вийде.
Ну да. Ну ти взагалі молодець, бо ти на першу добу тільки приїхав, в тебе вже ввечері було клювання, а потім ти в 2 часа ночі вже взяв рибу уночі першої доби. А я вже тут <laughs> сиджу. Тоді я просидила на той момент вже добу повну, і в мене тільки були піки, але то все було риба, яка просто ходить і чіпляє жилку.
Ну, я думаю, що це більше була випадковість, що я ту рибу піймав, ну, але тим не менше, риба є, і це вже непоганий результат. Бо зараз, ну, рибу, надіятися, що буде стабільно клювати риба, ну, це нереально, бо все-таки природу ти не обдуриш ніяк. Ну, якщо холодно і вона ще не прокинулась після зими, ну, точніше, навіть не те, що після зими, зима ще не закінчилась навіть просто.
Ну да. Ну да.
Тобто вона ще в такому стані не активна, не харчується, стоїть десь локально на місцях. Ну от мені вдалося, там якась проходила одиночно, ну, в принципі, просто в потрібному місці, в потрібний час лежала моя насадка, от вона її взяла. Тобто тут все просто, ніяких секретів і якихось таких особливих речей я взагалі не робив.
Ну так, зрозуміло. Бо це я там заморочувалася, я вам розповідала, скільки всього я там собі думала, гадала, придумувала, показувала вам. Ну це просто зірви голову, у мене вже мозок болить фізично, не те, щоб морально. Тому дякую, Дім, тобі за таку відповідь щодо відкриття твого сезону. Ще, друзі, я вам казала про те, що от Діма окремо та Мазуренко Саша, наші спортсмени, рибаки, коропятники, вони от відкривають збір, наприклад, як Саня Мазуренко на FPV-дрони, які дуже-дуже круто нищать ворога, знищують танки, знищують окопи ворогу, знищують самого ворога. Ну і от Саня, він пішов на курси, він навчився і почав сам поступово збирати дрони. І тепер він з нуля до реалізації дрона, він вже сам це все робить. Тому Сашину банку я прикріплю в описі під цим відео. Не будьте байдужими, кожна гривня, вона насправді дуже важлива для нас, для українців. Давайте будемо разом наближатися до перемоги. А от Діма, він взагалі вже десь пару місяців, не скажу, що тримає своє виробництво дронів, але дуже потужно почав цьому приділяти увагу і займатися цим напрямком. Можеш трішки розповісти людям, що саме ти робиш і Для чого?
Так, ну ми взагалі з Сашою, у нас там є ще один хлопчина, Діма Дерев'янко, він так само в нашій риболовній банді почали разом вивчати цю тему. В принципі, в один час плюс-мінус почали збирати дрони. Я трішки вирвався від них вперед, трішки більше дронів зібрав, але тим не менше всі робимо корисну роботу, всі робимо корисну справу. Навчились збирати дрони, навчились літати на дронах. Всі дрони абсолютно безкоштовно передаються військовим на різні бригади. Результатів роботи з цими дронами, я думаю, Юля вставить десь відео, фотки будуть, ви побачите, дрони вже працюють. Ну, оскільки це така одноразова штука, він так і називається дрон камікадзе, то їх потрібно дуже багато. Відповідно, я, Саша і так само ще один Діма, наш партнер, друг, колега, так збираємо ці дрони. Звісно, щоб їх було багато, треба постійне фінансування, тому якби проводимо постійні розіграші, збори, просимо вашої допомоги, щоб ви донатили, тому що, ну, як Юля сказала, насправді це зараз дуже важливо. От така сьогодні дата, до речі, 2 роки повномасштабного вторгнення, да, 24 люте, тому якраз така символічна.
Війни. 24. Так, так і є. Ще я хочу дуже подякувати компаніям, такі як Sportex, ну і так далі, які надають саме свої вудлища, катушки та інші потрібні речі для рибалок, дуже дорогі для того, щоб вони йшли на розіграші і люди донатили для того, щоб у нас було більше дронів. Тож дякую кожній компанії, яка підтримує ЗСУ і наближає нас до перемоги. Діма, ще таке питання. От я дивлюсь твої трансляції, і от вчора була також трансляція в 19:30. Ой, в 19:30?
19:30, да.
Так, в 19:30. І ти там казав, що ти хочеш, чи ти придумав вже таку круту ідею, що хтось може вкластися в дрони, щоб їх було більше, наприклад, там не в 100 дронів, а в 50 дронів. Це не мільйон, як там за 100 дронів треба вкластися, а півмільйона виходить десь, да, коштів.
Ну, плюс-мінус, да.
Що це таке? Ну, розповіси цю систему, ми її спробуємо розширити і гадаю, що може...
Взагалі така, ну, якби ще ідея, яка крутиться в голові, важко реалізувати, пробував спілкуватись з людьми. Ну, ідея заключається в тому, щоб просто збільшити кількість дронів, які будуть на фронті. Тобто, умовно, людина інвестує кошти в певну кількість дронів, ну там, скажімо так, 50, ну можливо, хто у когось там гроші є, може більше. 50-100 дронів, ми їх виготовляємо, вони постійно є в наявності, і умовно ці дрони просто реалізуємо через фонди, через волонтерів. Бо я дрони, які збираю, і Саша дрони, які збирає, ми їх збираємо за власний рахунок і за ваші донати, тобто вони передаються безкоштовно. Але мені, наприклад, за останні декілька місяців дуже багато запитів було від фондів, від волонтерів, що вони готові купити дрони, у них є гроші, але от по наявності їх зараз немає ніде, або дуже велика черга і потрібно чекати. Ну, самі розумієте, в умовах війни довго чекати немає можливості. Якби дрони, якщо от є там термінові запити, то їх треба виконувати там 1-2 дня. Тому, а у нас поки що немає такої можливості тримати дуже великий об'єм дронів на складі. Тому якщо хтось хоче інвестувати в цю тему, допомогти збільшити кількість дронів, будь ласка, пишіть. Ми готові до співпраці. Схема така: ви даєте гроші, ми виробляємо дрони. По собівартості дрони ці продаємо по фондам, бо ну, ці такі ж самі дрони, як ми, наприклад, виготовляємо, вони зараз продаються там по 17-20 тисяч. Наші дрони там в районі 13 тисяч, 14 тисяч коштують. І, відповідно, ми їх за ці гроші реалізуємо, гроші вам повертаємо, а дрони, відповідно, йдуть на фронт. Або просто крутимо ваші гроші, домовляємося з вами, там умовно на рік беремо їх, рік крутимо і там через рік вам повертаємо ту ж саму суму. Просто таким чином у нас будуть постійно дрони в наявності, і по терміновим запитам ми зможемо їх закривати.
Ну і ще, як Діма сказав про те, що дрони зараз там коштують скільки, 15 тисяч, да?
Ну, продають, да, дорого їх продають.
17 тисяч. А він от збирає там десь 12-13 тисяч, да, обходиться цей дрон.
Ну, собівартість, да, з батареєю, тобто орієнтовно 13-13 500. Ну, там, в залежності курс долара і наскільки там дорого ти купив комплектуючі.
Ага. І от така інформація для тих, от, хто був би не проти, був би готовий допомогти таким чином, то які фонди би потім зверталися до Діми, до Сашка, наприклад, то вони могли б робити мінімальну якусь накрутку типу 500 гривень, і з цієї великої суми кожний дрон 500 гривень, це скільки можна продати, грубо кажучи, не продати, а по-дружески віддати нашим українцям, що можна ще потім вкладати ці кошти, їх крутити. У нас прям вийде в Україні таке виробництво цих дронів, які будуть нам допомагати на фронті. Бо від скажімо так, наших партнерів. Ми чекаємо, чекаємо, але вони то вірять в нас, то не вірять в нас, то кордони нам перекривають, то зерном все засипають. Їх дуже важко зрозуміти, тому, хлопці та дівчата, ми повинні бути дуже об'єднаними, бо це наша держава, і тільки ми можемо на це все вплинути, бо це треба тільки нам самим, нікому іншому.
Да, 100%.
Правильно ж?
Тому чекати немає. Ну, можна щось дочекатися, але немає можливості просто зараз це робити під час війни.
І ще додам трішки інформації. В мене є військові, от там деякі люди мені також розповідали, кияни, там одесити, хто зі Львова. Ви гадаєте, що от війна відійшла, вона десь там далеко. Насправді ні, ви просто, хто спілкується з військовими, той розуміє, хто не спілкується з військовими, то для вас ця інформація. Насправді вся Україна зараз вона дуже потужно окопується, бо у будь-який момент, наприклад, фу-фу-фу, не дай Боже, завтра може бути таке, що ці, скажімо так, русняві можуть просто знов повернутися і бути на такому ж самому місці, де й вони були раніше. Тож можуть зайти до нас знов дуже близько у гості.
Да, тому зараз робимо кожен, хто що може, чим допомагає, хто чим може, точніше, тим допомагає. Працюємо на всіх фронтах, так би мовити. Хто не воює, той допомагає.
Да. Так. Дякую тобі, Дім, велике про те, що поспілкувалися.
Та нема за що.
Ми з Дімою знайомі там вже доволі таки давно. Нас Катя Мазуренко познайомила, ми познайомились на озере Торфяном.
Да, на Торфяном.
Да, ну,
Це ще до війни було навіть давно.
да, це було років 5 тому, напевно, навіть. На риболовлю разом ми не виїжджали ще ніколи. Ну, якщо буде колись така змога, думаю, що вам буде це цікаво, тому напишіть, чи буде це вам цікаво, а ми, мабуть, колись це реалізуємо. Тож, друзі, дякую, буду вже збиратися, ну і їхати додому.
Друзі, наша риболовна сесія вже підходить до кінця. У вас це було дуже-дуже і швидко, ви подивилися просто кіно, а я тут насправді дуже сильно працювала цілих 2 доби. Насправді я риболовлею дуже задоволена. Я відпочила в першу чергу. В другу чергу я поекспериментувала, купа чогось для себе нового відкрила, зрозуміла те, що в чомусь є досвід, в чомусь немає досвіду, що треба виправляти, над чим треба працювати. І оцей досвід, ви його в теорії не здобудете, ви його, дивлячись фільми, не здобудете. Це треба тільки їздити, працювати, ловити рибу, дивитись, на що вона клює, коли вона клює, стежити за рибою, ну і багато іншого. Я от, наприклад, собі вже настільки голову морочила за ці 2 доби, я вже почала згадувати, як бачить короп, в яку пору року, які кольори йому більш приємні. Господи, наскільки він активний може бути, де він може проходити, в якої кількості, як він стоїть, дивитись під водні зйомки, дивитись, як він клює саме у таку от пору року. Ну, типа, це просто, я настільки вже ушла в цю всю тему. Коротше, насправді, рибалка була гарна.
Вудлища Sportex, різні повідкові матеріали, жилки. Так само це буде Climax у нас. GRC свінгера, GRC сигналки суперові просто. Що там ще у нас є? Ще у нас є шнури, гачки, розхідники і купа всього іншого, що я замовила саме на Fish Fish, окрім сигналізаторів. Хоча я вже хочу такі придбати. Ще хочу вам сказати, що дуже буду вдячна кожному, повторюсь, хто допоможе нашим хлопцям, нашим спортсменам, рибалкам допомогти зібрати на FPV-дрони для того, щоб вони нищили русню. І за це я буду вам дуже вдячна. Ну, а я вже буду починати збиратися. Всім, друзі, дякую, хто дивився мене, хто додивився це відео до кінця. Особиста подяка. Ну і вам гарного настрою, гарної днини. Всім дякую. Слава Україні, слава ЗСУ і всім, друзі, па-па!